Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – поняття про біологію та основні біологічні науки, їх значення. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Історія дослідження оточуючого світу сягає своїм корінням у сиву давнину, коли людина в пошуках засобів для існування поглиблювала свої уявлення про навколишній світ. Це були уривчасті відомості про корисні рослини, про тварин, на яких полювали, про явища та процеси, які становили небезпеку або допомагали вижити. Вважається, що природознавство як наука виникло приблизно в п'ятому столітті до нашої ери у стародавній Греції. Людина сприймала навколишній світ як єдине ціле, тому природничі науки формувалися як усеосяжні наукові дисципліни. Сам термін біологія запропонував у тисяча вісімсот другому році видатний французький учений Жан-Батист Ламарк. Біологія стала не лише фундаментальною наукою про життя в усіх його проявах, а й частиною людської культури й духовності суспільства, що суттєво впливає на всі галузі діяльності людини. Біологія – це сукупність наук про живих істот, їхню будову, процеси життєдіяльності, зв'язки між собою й умовами навколишнього середовища, закономірності поширення земною кулею, походження, історичний розвиток і різноманітність. Відповідно до систематичної належності об'єктів дослідження сформувалися такі біологічні науки. Вірусологія – наука про неклітинні форми життя, віруси. Бактеріологія – наука, яка досліджує прокаріотичні організми, бактерії та ціанобактерії. Мікологія – наука про гриби. Ботаніка – наука про рослини. Зоологія – наука про тварин. Усередині цих наук виділяють вужчі дисципліни, які вивчають дрібніші систематичні групи організмів, наприклад, альгологія – наука про водорості. Бріологія – наука про мохи. Ентомологія – наука про комах. Іхтіологія – наука про риб тощо.
Видову різноманітність живих істот вивчає систематика. Спираючись на дані різних біологічних наук, учені систематики класифікують види, кожен з яких займає відповідне місце в системі органічного світу. Вимерлі організми досліджує палеонтологія. Закономірності історичного розвитку живої матерії встановлює еволюційне вчення. Ця наука слугує теоретичною основою всіх біологічних наук та узагальнює результати досліджень у різних галузях вивчення живого. Шляхи історичного розвитку, філогенезу, певних систематичних груп вивчає філогенія. Загальна біологія вивчає закономірності, притаманні усім живим організмам, досліджує шляхи історичного розвитку біосфери, створює системи живих істот. Внаслідок тісної взаємодії біології з іншими, зокрема природничими та технічними, науками виникли ряд нових наук. Біохімія виникла завдяки взаємодії біології з хімією, біофізика досліджує фізичні процеси життєдіяльності організмів, біогеографія вивчає закономірності поширення організмів на нашій планеті, виникла внаслідок взаємодії біології та географії, космічна біологія вивчає особливості функціонування живих істот в умовах космічних апаратів, біоніка досліджує особливості будови та життєдіяльності організмів для створення різних технічних систем і приладів, радіобіологія – наука про вплив різних видів іонізуючого та неіонізуючого випромінювання на живі системи різних рівнів, кріобіологія – про вплив на живу матерію низьких температур. Дослідження біології використовують і суспільно-гуманітарні науки. Так, біосоціологія або соціобіологія – це система поглядів на розвиток і функціонування людського суспільства, що базується на законах еволюції органічного світу. Філософія біології висвітлює філософські проблеми сучасної біології. Дані біологічних наук про людину, анатомії, фізіології, генетики людини тощо, слугують теоретичною базою медицини, науки про здоров'я людини та його збереження. Унаслідок взаємодії цих наук виникла медична біологія, наука про походження та еволюцію людини як особливого біосоціального виду, людські раси тощо має назву антропологія. Усі галузі сучасного життя важко уявити без знань основ екології. Екологія – наука про взаємозв'язки живих організмів та їхніх угруповань між собою і з навколишнім середовищем. Уперше термін екологія був запропонований німецьким біологом Ернестом Геккелем тисяча вісімсот шістдесят шостого року в книзі «Загальна морфологія організмів для позначення біологічної науки», яка вивчає взаємовідносини організмів з їхнім середовищем. Завдяки взаємодії екології з технічними та суспільно-гуманітарними науками її зміст значно розширився. Соціальна екологія, соціоекологія досліджує проблеми взаємодії людського суспільства, соціуму та навколишнього середовища, техноекологія вивчає техногенні чинники впливу на довкілля, радіоекологія досліджує вплив іонізуючого випромінювання на організми та їхні угруповання, агроекологія або сільськогосподарська екологія досліджує вплив різних екологічних факторів на агроценози, ландшафтна екологія вивчає просторове різноманіття, структуру та функціонування різних ландшафтів тощо. Сучасна екологія є міждисциплінарною самостійною наукою, пов'язаною з багатьма іншими науками і передусім з біологією. Екологічні знання необхідні для досліджень з ботаніки, зоології, фізіології, морфології, систематики, біогеографії, еволюційної біології, генетики, біотехнології. При цьому екологія є біологічною наукою через те, що досліджує біологічні системи та їхні властивості. Нині з усіх природничих наук саме біологічні дослідження мають величезне практичне і наукове значення в житті людини і суспільства. Насамперед біологічні дослідження важливі для таких галузей діяльності людини, як сільського і лісового господарства, для вирощування культурних і дикорослих лісових рослин, розведення домашніх тварин, боротьби зі шкідниками та хворобами рослин і тварин, промисловості, для виробництва харчових продуктів, поживних речовин у харчовій промисловості, у легкій промисловості отримання сировини для натуральних тканин з льону, бавовнику, одягу зі шкіри, антибіотиків, вітамінів, ферментів у мікробіологічній промисловості, медицини, для профілактики та лікування неінфекційних та інфекційних захворювань, збереження та зміцнення здоров'я людини, зростання тривалості життя, охорони природи, для, для раціонального використання і збереження природних ресурсів, розв'язування екологічних проблем людства, селекції, для створення і поліпшення якості сортів рослин, порід тварин і штамів мікроорганізмів, що їх використовує людина для розв'язування соціальних проблем, спорту, для пізнання фізичних можливостей організму людини та організації шляхів і способів їхнього розвитку, мистецтва, для створення естетичних об'єктів, ситуацій або дій, якими можна поділитись з іншими людьми і використати для розвитку особистості, техніки й технологій, для вивчення можливостей використання живого під час створення машин, пристроїв, приладів чи виробничих процесів у певній галузі виробництва, тощо.
Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.